На ремонті плата від U P S тисяча Z Y. Ось сама плата з дисплейним модулем. Е, первинний огляд, що у нас тут показує? Що встановлені транзистори I R F тридцять два нуль п'ять, тридцять два нуль п'ять. Оцих два схожі на оригінали, це і підробка, скоріше всього. Зетки ці також схожі на підробку. Тут що у нас? Те ж саме, походу, всі транзистори підробка. І ще в комплекті є у нас декілька штук. Зараз. М, Фокусуйся. Давай. Ось, будь ласка, написи. Це схожа підробка. Давайте хоча б перевіримо поверхнево. Да, це підробка. Дивіться, ємність кристала один вісімдесят чотири, один і вісім. один і вісім. Так що транзистори всі під заміну. Тому що це сміття, а не транзистори. Ці всі зетки, шметки і так далі. Так, оригінальний у мене тут начебто є. Зараз покажу вам. Ось оригінальний. Ось бачите? Це не зетка, а ось ці. І дивіться ємність кристалу яка. Так що всі транзистори під заміну, це явна підробка. <clears throat> Дисплейний модуль можемо від'єднувати, він поки мість нам не потрібен. Так, що ми тут бачимо? Ага, вигоріло повністю. Запобіжники цілі. Це управління повигорало. А, резистори міняли. Значить, драйверам також. Є. А, так тут драйвер ось побитий, наприклад. Потрібно перевіряти. Давайте поверхнево пройдемося.
Так, явного короткого немає. Омні резистори, які тут набрані зараз. Тепер спробуємо запустити під тестовим процесором, подивимося, що робиться. Так, спочатку подаємо дванадцять вольт, перевіряємо, чи п'ять вольт у нас нормально формується, щоб не спалити тестовий процесор. Так, споживає п'ятдесят п'ять міліампер уже. Це логіка. Так, де ти тут? Так, п'ять вольт є, все добре. <clears throat> Вставляємо тестовий модуль. Перевіримо генерацію. сімдесят один міліампер споживає. дві мілісекунди. Перший драйвер нічого немає. Другий драйвер нічого немає. Нічого немає. А на вхід драйверів?
Угу. А що за сміщення? Якийсь сигнал є, тільки зі зміщенням. О, тут нормально. Тільки просажені. Гріється драйвер. Так, драйвера також під заміну. І далі перевіряти.
Плату відновили, замінили всі компоненти, які випаювались до цього, перевірили стабілітрони, резистори, конденсатори і часткове управління. Ось так. Тепер подаємо напругу з лабораторного блоку живлення дванадцять і шість вольта, споживання сімдесят п'ять міліампер. Перевіряємо реле на тестовому модулі. Друге реле також працює. Третє реле також комутується. І четверте реле комутується чітко. Тепер дивимося сигнали, які формуються на транзисторах. Ось, будь ласка, є нарізка. Є. Перевіряємо на всіх транзисторах. Це у нас нижнє плече. Ось, будь ласка, формується два плеча, верхнє і нижнє. Без проблем. Так, є. Споживання стабільне, плату перевіряємо на мікротріщини. Струм не змінюється, що говорить, що дефектів більше по ес ем де компонентам немає. Добре, тепер будемо збирати тестовий стенд для перевірки плати вже повноцінно в роботі.
Ще маленьке доповнення на рахунок термостату, так як коли я взяв плату, першопочатково було замічено, що тут була встановлена перемичка на цей термостат. Цей термостат, їх було дві ревізії в цих приладах, і вони відрізнялися. Ось дивіться, зараз секундочку. Обидва на дев'яносто градусів, на остання буква H і D. D це замкнутий, H це розімкнутий. І цей подає команду напряму на мікроконтролер. Коли він замикає, то радіатори перегрілися, мікроконтролер вирубає схему. В старих ревізіях він стояв послідовно з живленням. Якщо він нагрівав, радіатори нагрівалися, він спрацьовував, він розривав живлення, яке йде на тип сорок два. Транзистор, відповідно, процесор не живився, тому що п'ять вольт не йшло далі, тип сорок два був розімкнутий, і схема вирубалася. Ось в доказ зараз покажу вам. По замовчуванню. Ось де серія. Ось він припаяний. Ось цих два. Нічого не звенить, нічого не коротить. Він розімкнутий, і він спрацює тільки при нагріванні. Тобто тут навпаки стоїть, тут уже процесор керує вимиканням. Програмна реалізація вимикання, а не апаратна. Як тут. На, на рівні заліза було, розмикало живлення, і коли живлення пропадало, мікроконтролер вирубався. Е, тут навпаки, мікроконтролер, коли побачить команду з цього термостату, тільки тоді подасть команду на вимикання типа сорок два і завершення всіх процесів. Цей спосіб більш адекватний і менше вірогідніше, що вийдуть з ладу вихідні каскади, каскади при якійсь нештатній ситуації. Чому так і зробили? Уже в більш пізніх ревізіях апаратів. Ось і все. Ну і сама демонстрація роботи плати вже. В якості у нас трансформатора використаний трансформатор ось тут п'ятисотої моделі, тобто навантаження від батареї максимум буде триста ват. Зараз ми візьмемо лампу розжарювання, під'єднаємо. Так, вольт-ампер ваттметр демонструватиме вихідні характеристики. Мультиметр цей стоїть по шунту, по дванадцяти вольтам, шунт на сімдесят п'ять мілівольт, сто ампер. Тобто буде з позитивним знаком, це у нас робота від батареї, з негативним заряд, можна буде порахувати. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Запускаємо від батареї. Першопочатково в якості навантаження лампа розжарювання заявленою потужністю триста ват при двохсот тридцяти вольтах.
Ось, будь ласка. Видно, що працює від батареї. Синус у нас гарний. Зараз ближче покажу. Індикація відображає. Навантаження також відображається. двісті сімдесят ватт на виході двісті дев'ятнадцять вольт. Все нормально. Тепер подаємо електричну мережу. Все, прилад переключився на електричну мережу. Зараз піде заряд. Ось дванадцять мілівольт іде заряд. Бачите? Навантаження так і є, вентилятор працює. Індикатор відображає зелений і жовтий моргає. Це інверт моргає, коли заряд іде там. І зараз ця індикація почне плавно збільшуватися через певний час. Це нормальне відображення. Навантаження також відображується. Ось, пішло збільшення. Напруга підросла. Перевіряємо стабілізацію. Понижуємо напругу. сто п'ятдесят на вході. Зараз перейде на роботу від батареї. Ось, будь ласка, працює від батареї. Тепер піднімаємо напругу. Перейшов на електричну мережу. Ось видно, що зелений світиться. Знов заряд іде. Робимо стресову ситуацію. Все нормально, все комутує, все переключає. Перейшов на роботу від батареї. Зараз двісті дев'яносто вольт на вході. Видно, горить інвертор, не моргає. Тепер переходимо назад на електричну мережу. Будь ласка. Зараз піде заряд. Моргає. От від електричної мережі можемо короткочасно ще дати триста ватт і побачимо, як навантаження відображиться. Бачите? Оранжевий, все нормально, вісімдесят відсотків. Це у нас навантаження п'ятсот вісімдесят ватт активного навантаження. Від батареї, на жаль, трансформатор цей не витягне таку потужність. Тепер перевіряємо наступне. Автоматичний старт ще.
Відключаємо електричну мережу. Тепер подаємо електричну мережу. Чуємо звукову сигналізацію, прилад автоматично стартує. Робота від батареї, зараз включиться мережа. Все. Все працює. Тепер показує, що це цей прилад, а не інша плата. Відключаю. І буду її розбирати, цю установку. Ось шунт, кому цікаво. Такий ось китаєць. Прибираємо все лишнє. Так. Ось ця плата. Видно конденсатори. Давай, фокусуйся. Прогари видно. Для тесту я так з'єднав, щоб перевірити. А тепер ще одне перевіримо у нас напругу заряду кінцеву. Це дуже просто зробити. Це заряджені конденсатори. Раз. Два. Без батареї даний прилад не стартує. Тому ми візьмемо в якості батареї лабораторний блок живлення. Раз. Два. дванадцять і шість вольта. Ось, будь ласка. Він стартанув, споживає на холостому ходу з цим трансформатором два і п'ять ампера, а з тисячним там буде споживати, в залежності від типу трансформатора, три з половиною — п'ять ампер. Подаємо електричну мережу. Ось чотирнадцять вольт, чотирнадцять і один, чотирнадцять вольт. Це кінцева напруга заряду по батареї. В цих приладів буферний режим заряду, тобто не циклічний, він заряджає до цього значення, підтримує його і все.
Ось так. Бачимо, індикація сто відсотків по заряду. На цьому все, по суті.